Шановні майстри, нарешті наступа, наступила та мить, як я приїхав у Вінницю. Це дуже гарне місце, в якому працюють гарні працьовиті майстри, і саме головне, вони патріоти України. Привіт, Вадим.
Доброго дня.
Вадима Копейка ви знаєте. Він хоч...
Маленький, худенький.
Та, я не те хотів сказати. Він, здається, що він блогер, що він нічого не робить. Ага. Бачив я його в роботі, так що і поки ще він працює. Так що у кого є, живе в Вінниці і кому треба зробити гарний ремонт, будь ласка.
Звертайтеся, да.
Але наша мета, ви знаєте, інша. Наша мета взагалі допомога нашим хлопцям, які на передовій. Ви бачите, що твориться в світі, ви бачите, що твориться в Америці, але не звертаємо увагу. Кожен на своєму місці донатить і ще раз донатить. Правда?
Да, продовжаємо. Продовжаємо. І постачальники різні не втомилися вже, але розуміють ситуацію. І сьогодні знов такий день, що Анатолій з Києва привіз ось реально таку велику а, кучу інструмента, яку йому надали. І зараз е, розкаже трошки, що хто надав.
Дивіться, суть цього проєкту. Найкращі постачальники, про яких я розповідаю, надають товари. Ці товари якісні, нові. Вадим їх продає, і всі сто відсотків коштів йдуть на допомогу нашим хлопцям. Все дуже просто. Постачальники, ті, хто передає, я рахую, що це патріоти, тому звертайте увагу, коли ви купляєте десь щось, тому треба купляти у тих, хто допомагає З С У. Так, почнемо з найбільшого, найбільшого, хто передав, це Юнітрейд. Іван, Іван, я тобі дякую. Е, Іван передав, давай швиденько, швиденько, бо да, Геркулес вже всі знають на метр двадцять, тобто нема питань.
Бистренько, да, бистренько розказуйте все.
Помагатори, котрі е, постачає Юнітрейд,
Анатолій, між чорним і червоним є якась різниця?
є різниця теоретична, теоретична, цей довший трошки, тут довший якір, буквально там на, на чуть-чуть.
В чому? Ага.
І теоретично він каже, що він потужніше.
Мелочно приятно. А цей?
І перевірка моя показала, що воно приблизно однакове.
Я зрозумів.
А це чорного кольору, той самий помагатор, хвостовик тут трошки інший, але у, у там і там є регулювання обертів, єдинакові.
Угу. Зрозумів.
Силікони, які постачає Fixtool з коробочкою, десять штук, нема питань. Так, ну а тепер до себе ж переходжу, ну як же не про себе. Е, sovailo передав е, ну, цікавий інструмент, який плиточникам, та і, звісно, загально мас...
Майстрам загальним знадобиться. Це дві болгарки Bosch. По гарантії зверніться до мене, я вам підскажу, як їх зареєструвати.
Це сімерочки.
Це сімсот п'ятдесят ватна, вона дуже зручна в руці, шикарна болгарка, найчастіше її купляють.
Да.
Е, віброприсоска від Topway, ну ви знаєте, Topway постачальник, це надійні, довговічний рік гарантії.
Віброприсоска.
Енхель, три вида, Ш-, болгарка, шліфмашина, її ж можна використовувати як, бал, як гравер, е, шурік, і акумулятор на чотири ампера з зарядним, і на два з половиною ампера з зарядним.
Це і там, і там зарядний є?
І там, і там зарядка.
О, тут якийсь ікс два бонус, нічого собі.
Шикарний Старк е, гравер за <laughs> смішні гроші. Е, хто хоче зекономити, не помагатор. Ну, Старк тут просто фантастика, дуже багато всього в наборі. Ну, звісно, в наборі не для плиточника, а для е, майстрів звичайного користування. Так, футболка Сігма, це крутяк. Футболка Рубі, ну, трошки менший, але також крутяк.
І знов не мої розміри.
І подивіться, який е, рюкзак від Bosch. Ваша дитина буде в захваті. Або і інструмент можна на ньому, в ньому носити, правда?
Ну так, да, рюкзачок такий якісний.
Наступний Вегран по кількості це на двадцять чотири тисячі гривень. Вегран найкращий виробник, дякую тобі, Віталій. Він перес-, передав е, універсальні для кута сорок п'ять, індивідуальні для Макіти, для Боша десь тут була, для Метаба.
Бо що все. Це бошовські, це Макіта, це універсальні.
Ну, бачите, е, щ-, хочу, хочу звернути увагу, бачите, чим вони відрізняються? Тут кріплення йде е, на редукторі, а тут кріплення йде на шиї редуктора.
Під болгарку. Угу.
Все просто. сорок п'ять міліметрів і цепляєш куди угодно. Але все ж таки, оце кріплення, воно більш надійне. Воно для прямого різу, для шліфування, повірте, це Дніпром і Bosch.
Ну так, да. Більш устойчиве таке. А це під яку? Ага, да, Дніпро і Бош.
Оця новинка, це вже Вадим розповість.
А, новинка, дивіться, хто працює з епоксидними а, фугами, хто постійно з ними косячить і боїться з ними працювати взагалі, бо знаю сам по собі, що діло то нелегке, діло то щепетільне. А Вегран зробив ось таку а, новинку. Це пластмасові, пластмасові ось такі кутнички, якими можна формувати наружній кут. А, дивіться, навіть є з такими, типу, як виїмками, спеціально йде під а, самий полукруглий кутик, ви знаєте. Ну, багато хто по-різному затирає, буває під полукруглий. А, ну, по-різному люди працюють, тому вони різні тут, в принципі, є. Є такі звичайні, типу, як гостренькі, а все знаходиться в кейсі. Ціна просто реально смішна. Я думаю, хто постійно працює, будь ласка, звертайтеся.
Смішно.
Дуже класна штука.
Новинка від Вегран. Я тобі дякую, Віталій. Ти допомагаєш продавати е, гравери.
Чому? Обов'язково пояснюю, що оця приспособа, яка ставиться на керакут, може ставитися і на Раймонді, плиткорізи великого формату. Люди думають, от я куплю таку приспособу і от буду метр двадцять або три метри шпарити за допомогою, ставиш сюди гравер, проксан або помагатор, і я на висоті.
Угу.
Ну, на висоті пару метрів він поріже.
Дуже нагріваються апарати гравери, тому не рекомендується різати на велику длину.
Тому звертайте увагу, що ці приспособи шикарні. Звісно, можна і по прямої самому порізати, але хто не вміє, там не знає, можна купити таку приспособу, але різати двадцять сантиметрів, ну тридцять сантиметрів за один раз, не більше. Але це дуже шикарний пристрій, він недорого коштує і е, допоможе вам в різу різних лючків.
Якщо у вас після вихідних ручки трошки трусяться, то поставили ось на шину і собі прямо ріжете.
Так, наступні. Неомах, Чернівці. Гравер, помагатор надав. Ну, шикарний гравер, він користується попитом, так що він піде аж бігом.
Да, да, це такий ходовий
Захист, пам'ятайте, що обов'язково треба використовувати захист.
на коліночки.
Бо коли коліна у вас заболять, уже цей захист уже не допоможе.
Да, тому
Ну, силіконовий, звичайний, традиційний.
ціна дешева.
Так,
Присоска.
помпова присоска, традиційна помпова присоска, вона копійки коштують. Ось такі набори шпателя для силікона, іншої форми шпателя і, і там скрибок для зняття.
Для зняття.
Це він передав венчики.
О, ці дайте я подивлюсь. Венчики це замішувати, ну це не епоксидну замішувати чи епоксидну. Ну, навіть цементну можна замішувати свободно, такі маленькі, акуратненькі.
Ну, для Шурика якраз то, що треба.
Ну да, для шуруповерта вообще прикольно. Пластмаса, да? Да. Металева.
Хтось три де друк.
Ну, на сьогоднішній день три де-друк, він все копірує на висоті.
Хтось друкує. Да, на висоті. Так, подивіться, це шаблони, комплект шаблонів різних. Це брусочки алмазні різної шероховатості. Ну і все, поїхали далі. Так, хто у нас? О, Алізон перший раз приймає участь. Що він переслав? Система для стягування плитки великого формату. Якщо ви поклали плитку, щось почухались і вона вже не рухається, то ви застосовуєте таку ну, приспособу, яка може або звузити, або розширити.
Да, ось в центрі собі просто зафіксували присосками і в центрі крутите, і воно зжимає там а, плиточку. Ну, така вещь прикольна. Для мене це вперше. А, як Алізон.
Алізон.
Алізон, добрий день, ми не знайомі, добрий день.
Дніпро.
Дякуємо.
І ось такий кондуктор для кріплення. Е, що це у нас? Ну, звичайна дрель для того, щоб коронку поставити і порізати, присмоктати на допомогу присосочки.
Це в нас дрель.
Ну, така, ну, така цікавий виріб.
Якщо працюєш один, він необхідний.
На любителя.
Universal Tools. Так, Валера, ти традиційно приймаєш участь. Валера прислав супер новинку. Це присоска автоматична Луна. Чим вона відрізняється? Вона відрізняється дуже багатьма факторами. Перший фактор. У неї дуже, ну, бачиш, яка глибина тут?
Угу. М'ягенько.
Глибина між тут приблизно біля п'яти міліметрів.
Я зрозумів.
Тому вона запросто приклеюється на структуру біля трьох міліметрів.
З автопідкачкою, правильно?
Ну, вона зупиняється.
Угу.
Давай покажемо. І все.
Тихо, що? Ага. Тут вже не так, як ви звично е, захотіли бачити сто п'ятдесят кілограм двісті.
Ні, ну тут пленочка, бач, подивись, яка краса.
Я бачу, бачу, я бачу, що пленочка, але двісті кілограм. Обично же сто п'ятдесят вони пишуть.
То, що вони пишуть, хай вони це буде і на їхній совісті.
Ви
Я рахую, що тут кілограм сімдесят максимум.
думаєте?
Е, а екстремально, думаю.
Це два мене? Поїхали далі.
Та я не доказав. Подивіться, тут пластик. Зазвичай, тут, ти знаєш, да, тут стоїть гума.
Угу, да.
Тому, як на мене, форма, ну, просто фантастика. Це ексклюзив, три тисячі сто гривень.
Їх дуже мало в Україні.
Дякую, Валерій.
Поки що.
Так, ну це болгарка, міні-болгарка. Її особливість, що вона працює з дисками дістарівськими сімдесят шість міліметрів, там терміт і калібрі. А це слайдер китайський з чехлом, з насосом, з всіми з підключенням води.
Підключенням води.
Ну, я думаю, що комусь то треба. Тим більше він там коштує щось біля шести чи п'яти тисяч гривень.
Насос підключається, все.
Насосик.
Шмаліть собі, працюйте, в чому проблема. І болгарочка розказував.
Та, та це звичайна міні-болгарка, як на мене.
Але має регулювання обертів.
Із регулювання обертів. Так, ай ті сі. ай ті сі передав плиткоріз на довжину один метр, ламає по всій довжині, коштує недорого, можна і за шість тисяч гривень. Віброприсоска Shijing, це потужна віброприсоска. Вона мені подобається, чесно, вона подобається. У, у, у Shijing їх там штук чотири або п'ять, але ця, сама потужна з них, вона має два акумулятори.
Угу.
Е, нормальна тема. Особливо для великого формату. Вадим перевіряє.
То все добре. Має регулювання.
Так, Вадим, пішли ковирятися в кульочках.
Йдемте. Зараз я тут все діло запакую.
Євросегмент здивував. Здивував. Він підготував для майстри комплекти. Е, перший, це єдиний, це комплект для муляра.
Маляр.
Маляра.
Да. А то такі люди.
<laughs> Які люди, які люди, що нормальні, це майстри.
Та я ж теж маляр.
<laughs> Хто такі люди? Ой. Тут написано, що він передає. Оцього ціна комплекта тисяча вісімсот гривень. Повірте, тут якісні товари, е, товари самураю
Стрічка, валік, леза, е, рукавиці.
і захисні рукавички. І ти ще не вийняв, на.
Не поняв.
От все збирає.
Цукерки, в мене вже, я случайно пропустив один пакет. У мене тут трошки оце вже розтають, але я не розумію. Раз, два, три, чотири, п'ять пакетів, а цукерок три.
А ти не... Так, може ще треба пошукати?
Анатолій,
А ось, дивись.
ще одну.
Так.
Диви. Тихо, тихо.
Все.
Продовжайте, що там далі?
Та що, набір для колірування, ти краще розповіси. На, в тебе краще виходить. Тут ціна його п'ять тисяч гривень. Рукавички.
Е, дивіться, дуже часто ми там є замовники, які не мають можливості купити, віддати гроші а, за велику ємкість епоксидної фуги, а, бо дуже часто виробники хороших, скажімо так, чуть підкреслю, епоксидних фуг продають там по два з половиною-три кілограми. Для душового піддона це там дуже дорого. Тому ось є Епоксид Color, можна купити просто там одну велику ємкість, там два з половиною-три кілограма епоксидної фуги, взяти від неї там сто-двісті грам, скільки на поддон уходить, і просто закольорувати в колір вашої плитки. І не викидати залишок, а просто залишити і наступному замовнику знов закольорувати і знов зробити піддон. Дуже реально класно. Цей набор, він продається повністю все в зборі. Він не дуже дешевий, його ціна п'ять тисяч триста, за п'ятерку там можна придумати його, але два душових піддона він вас відбиває, і плюс у вас залишаються ще скільки кольорів, що можна ще, не знаю, працювати років п'ять-десять.
Ну, п'ять тисяч. Давай скоріше. Так, це у нас. О, оце для майстра-плиточника. Це шулер найкращі. Е, ш... Подивись. Це якраз для фуги. Це треба сюди докуповувати. Так, губки і сірі. От такий шпатель гумовий з змінними гумками. Уже жує конфети. Ой. Це,
Угу, угу.
розповідай.
А, це в нас та й жую. А, це в нас, дивіться, а, палітра для а, силіконів іменно Отто. Це їхня палітра. Хто працює з Отто, бо знаю, що він не дуже дешевий, але реально дуже класно якісний. А, хто купить, хто придбає на аукціоні, будемо старатися так, щоб ви ще мали ось таку палітру, бо вона реально класно, все розділено, все в такому поролончику виглядає дорого-багато.
Ну, це по епоксидці, да? А це для силікона.
Да. А це для силікона. Ну прям теж, да, зразки такі.
Це також от. Е, якщо у кого є якісь питання по оцим кульочкам, звертайтесь в Євросегмент. Там хлопці нададуть детальну консультацію.
А конфети, м-м, сказка.
Так, для формування душового піддона тут є мембрана.
Так, я складу поки, щоб, щоб ми
А ну зараз я перемірюю там. Бо я знаю, це на рулетку кидають, не поймеш, що тут дев'яносто на дев'яносто, так? А ну, це ще рулетку. Да, якраз на, на піддончик нормально. дев'яносто, ну тут метр на метр, скоріше всього, що дали. Ну, я перемірюю, перемірюю там.
<laughs> перевіримо. Так.
І, понятне діло, що до душового піддона є ще а, ленти, де їх потрібно використовувати, а, мембранка і також е, кутики от для використання. А це ми не знаємо для чого, ми якось часом розберемося.
Так, в Євросегмент дзвоніть і розбирайтесь.
Євросегмент, навіть там в Google в інтернеті записали євросегмент, туди-сюди, позвонили, сказали, бачили, дай нам це і все там буде.
Так, е, засоби захисту, навушники, е, рукавички. Пам'ятаєте, що треба працювати тільки в рукавичках. Різачки, ось такі для того, щоб рубати, я не знаю, що їм роблять.
Різати. Ну, щось шкрябати, ну коротше.
Бачите, різні, різні форми.
Шулер.
Шулер, ну це німецька якість.
Шуляк.
Так, тут написано, що сюди входить. Цей набір коштує всього-навсього тисячу чотириста гривень. Якість фантастична. Знижка, все до Вадима. Так, поїхали далі, бо...
Вадим любить.
Так, Бокстул, Харків. Стійкий Харків, незламний Харків. Що він передав? Болгарку. Е- сімерочка.
Сімерочка.
Це ви знаєте, щоб найкращу присоску, віброприсоску Topway десять,
Рекомендую, тому що я не знаю, я постійно буду наголошувати на цій присоски, тому що в мене і в моїх хлопців два роки вони ставлять без перекура плитку, вона просто не ламається, вона ідеальна. Хоч вона із перших, ну блін, скільки де я буду її бачити, постійно буду з нею говорити, що вона реально класна.
вона самих перших. Так, паяльник для пластикових труб, як ви бачите, зі всіма насад, навіть рівень є. Ну, рівень, звісно, дитячий, але на магніті.
Ну.
<laughs> Ось, слухай, неймовірно.
Да. Нічого.
Так, до нього ж тут же різачок, тут і ножиці, і навіть рулетка.
Нормально.
Та, що хочеш, і рукавички, все, що треба.
Все в зборі, просто взяли і спрацюєте з поліпропіленом.
Фрези для дрелі, для ес ве пе.
Врізка. Ну, коли це у вас плитка, клей засоха, С В П треба поставити, ви під плитку заганяєте оцю круглу штучку і тоді потім нормально вставляєте С В П. Дуже зручно.
Ось такі викрутка від Bosch. Вона не дешева, п'ятсот гривень, але, як на мене, дуже якісна.
З тріщоткою.
З тріщоточкою. Тут є насадки всередині. Якщо насадок замазала, купляєте окремо.
Допоміжний, він заклеєний. Допом...
А у мене вже відклеєний. Подивіться, яке чудо, скільки насадок.
Ще й з переходничком ось таким гарним.
І ціна, як на мене, недорога. Так.
Свердла по керамограніту.
Свердла для... Та, ну, вони не для керамограніта, вони для скла, але наші хлопці застосовують що для керамограніта.
Ні, то понятно. Керамограніті, да.
Інколи треба. Так, ось такий малесенький шурик, він же і викрутка від джі ті ем.
Постійно треба.
Ну, дешево, якісно, на, має місце на існування.
Зарядним.
Ось такі бункера.
Оце класно, дивіться. Це е, є двохсторонні, дванадцять міліметрів сантиметр. Перевернули, як вам зручно, скільки вам треба, розкладається на ширину орієнтовно десь шістдесят п'ять сантиметрів або шістдесят, не знаю, я не міряв, але хто ставить плитку, ти чо, е, гектарами, пожалуйста, собі клей загрузили, протягнули, все, у вас клей на підлозі повністю розмажений.
Та ось сюди треба завести.
Ну, то все, коротше, в процесі роботи зробиться. Е, нержавійка, да?
Нержавійка. Українська.
Нержавійка.
Українська нержавійка.
Українська нержавійка нержавіє. Що тут?
А що ти думаєш, знаєш, як китайська нержавійка ржавіє? От плиткоріз дев'яносто тридцять.
Анатолій!
Ржавіє, будь здоров, нержавійка. Що?
Та щось я не можу сказати.
Зламав?
Ні, боже збав.
Ну все, все.
А, ну все тут треба. Все, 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 все.
Куп, куп, купив, рахуй.
Зафіксую. Це в нас є таких шість штучок. Кому надо. Ай, короче, блядь, потім розбиратися собі. Поїхали далі.
Так, стіл від українського виробника Керама. Метр на сорок шість сантиметрів. Його особливість – це суперміцність. От суперміцність. Оце серія його Nova Smart, у якого є столи метр, метр п'ятдесят, метр вісімдесят. Вони суперміцні, тому що ці ножки, вони розпираються і вони дуже легко складаються. Ну, просто фантастичне рішення. Дякую, Віталій, що ти є в Україні, що таку випускаєш продукцію. Ціна, відповідно, ну, як на мене, недорога. Тут вологостійка фанера.
сім тисяч п'ятсот.
<laughs> Є, як ти казав.
Дирка.
Як її зробити?
Отвір. А як я казав?
<laughs> Прошмандьорити.
А, шмальнули і все.
О, шмальнув.
<laughs> Да. Ти ставите плитку, ставите коронку, там, ви ж коли коронкою плиткою свердлите, ви там або звідси з краю, але якщо там отвір треба зробити посередині плитки, вам же ж незручно, да? Ви її тягнете сюди, і тільки шмих її туди, і все. Готово, отвір є. А це просто, щоб для руки, для транспортування взяли, перенесли.
Та переносити. Так, хто це у нас? Це у нас Сінержі. Передав ось такий плиткоріз Max Line на довжину метр двадцять. Його всі знають.
Біхай.
Тут повнотіла п'ятнадцятиміліметрова шина, по всій довжині ламає.
Для яких плиток? Від восьми, від шести до...
Ну, дванадцять міліметрів запросто.
Да, ну все.
Да, товщ, товстіше у нас не буває. Ну, рідко буває, дуже рідко. Це присоски, традиційні помпові присоски, дві пластикові, дві з залізними циліндрами.
Угу.
Хоч ціна досить висока, але це надійні, довговічні присоски, я думаю, знижку даси, продаси.
Обов'язково.
Бо все для наших хлопців, все сто відсотків грошей. Так, Кріс-маркет, Кріс-маркет, ну, ну,
Дмитро, Кирилівське п'ятдесят вісім. Рекламка.
дякую, Дмитро. Дмитро прислав. Так, дякую, Рома, бо зараз вже всім будемо дякувати.
Ні, то це я зрозумів. А це написано Вадиму чи?
Так, ну,
А, тобі хай, я тако звідси читати Вадиму, блін.
Я, от поки ми цю тему, я дякую всім постачальникам, які надали ці товари, бо вони знають, що треба допомагати З С У. Так, е, вібра... Ой, я вже, що в мене в голові?
Вакуумна присоска.
Присоска помпова. Рубі, вона одна з найперших. Е, вона якісна, надійна, довговічна, не боїться бруду. Нормальна тема.
Да, хорошо, я на ній піджимався, ну я там важу сорок п'ять кілограм, то мене витримає.
Е, диски. Вадим каже, дешевий диск сімсот вісімдесят гривень. Диск для плиткоріза е, двісті п'ятдесят.
На сто двадцять п'яту болгарку.
Різні приспособи Вадим вже розповість, коли буде продавати, для чого вони. Е, плиткоріз Ruby Star на довжину різу шістдесят три сантиметри, кондуктори з коронками і окрема коронка на двадцять вісім міліметрів. Ну, хто любить Ruby, запрошую купити. Так, хто що у нас? Ага, о, це ізюмінка. Вольфкрафт, німець. Уявляєте собі, німець. Передав спеціально возики.
Наші не всі хочуть допомагати, а тут людина з Німеччини передала возики.
Це з володар компанії, яка е, випускає це німецький якісний довговічний возик. Уявляєте собі, німець дванадцять таких возиків передає на З С У. дванадцять возиків. Ну, умнічка, я, моя подяка. Е,
Яка ціна одного возика? Орієнтовно там.
це біля семи тисяч, це біля одинадцяти тисяч.
О, нормально, нормально. Це теж так має їх продати?
Ну, але вони якісні, в них, ну, дуже багато переваг. Алюміній.
А це можна на них яблука в Одесу возити, так? Да?
Та запросто. Це ж, давай трошки подивимося на них. Дивись, яка чудик. Як він там, так, раз.
Ні, ну виглядає масивно, колесика такі тут.
Раз. І ми його з іншої сторони фіксуємо.
Ага, ого, о, нічого себе.
І от такий монстрик
А ну.
тут.
Важкий?
Так, як він там витягається. Ну, тягни.
Кого тягнути?
Ручку.
Ні, що не то пальто.
Не то пальто. Може це... А, стоп.
А ось якась защолка.
Стоп, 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 стоп. Оце так. Раз. От sovailo.
Нічого, чудо техніки, дивіться. Ні, ну яблука на Одесу, на базар, на Черемушки, диви. п'ять, шість, шість майже ящиків влазить.
двісті кілограм перевозить.
Ну.
А то й на сто кілограм. Ну, як на мене, шикарна тема. Так, у кого є діти, зараз е, сезон плавання, сезон, е, щоб зберегти його на плаву, ось такий, дивіться, який для, е, за любий донат, ось такий подарунок для З С У. Що скажеш?
Ну не за любий, бо це може бути гривня і дві. Ну, я думаю, що хто хоче собі мати якогось такого, а, як то називається? Тро, тро...
Ту, ту, туба.
Ну, це тумба.
Від...
Трофей, о! Хто хоче?
Ні, це не трофей. Трофей це, це наша допомога від наших західних.
А що таке?
Е, вони так постачають нам е, порохові, е, ну, скажімо так, для снарядів.
Ага, ну, в общем, Пиво можна сюди заправляти. За гарний донат відправимо вам по-любому.
Та запросто. Вони герметичні. Так, вроді всіх. Ще раз дякую всім, хто надав товари. Дякую Вадиму, що займаються. Знайте, що у нас кожен на своєму місці має допомагати З С У. Постійно думайте, а що ще треба зробити? Нам треба вигнати цих окупантів з нашої країни. Треба це зробити. Тому традиційно девіз: хто не тримає зброю, той допомагає З С У. Слава Україні!
Героям слава!
Дякую.